Братиславі відкрили лінію швидкісного трамваю на кінець міста, в великий спальний район Петржалка. Так ми подивимося, що там цікавого набудували. Що ж сюди тепер їздити? Були перони. Багато нових доріг і відремонтували, висадили 7 тисяч квадратних метрів кущів.
Jungmannova.
І більше тисячі дерев. І переходи, висаджені дерева, ще багато дороблювати. Так виглядає спальний район після реновації. Ну, як вони зараз вже можна. Красиво. Про масштабне оновлення. Це спальний район радянський. Висаджено все. Всього чотири мости.
Sem električkou je veľká zmena. A veľké zmeny môžete vidieť aj za oknom. Papa
Кінець Петржалки. Южне місто. Ще багато дороблювати треба, але трамваї вже ходять. Це круто. В кінці Братислави. Спальний район, чи те наша Троєщина. Братислава Юг. Ще багато не дороблено, але головне, що всі дороги зроблені, пішохідні, велосипедні, дерева висаджені. Трамваї тут ходять тільки нові чеські шкоди. Тут збудували цілу групу мостів, деяку ще добудовують ось там, але дорожній рух вже відкрито. Це із ключового, це 6 км пішохідних доріг, 4 мости, 7 тисяч квадратних метрів кущів, понад тисячу дерев і зелений газон по всій дорозі, крім кінцевої зупинки, бо дорога йде в депо. Ну то й таке. Одні зі станцій, здається, Парижська, на новій трамвайній лінії в Петржалці в Братиславі. Це одна з таких станцій нових. І тут ви бачите чудовий зелений газон, який йде по цій лінії. Так що в Братиславі є круті проекти.